Так, <clears throat> добрий вечір, дорогі кролівники і любителі кролів. Хочу показати, що до осінніх окролів наші кролиці вже готові. От, вони мають такі будки. В цього є. В цього є. В кожної є такі будки, клітки відкриваються. І вони там в тих роділках ходять. Роділка відкривається, совгається. О, роділка вже напхана сіном. Тому вже туди ми лізти не будемо. Десь буквально завтра вона там вже буде родити. <clears throat> Ця наша кролиця гарно провірена, родила вже один раз. 9. Ця родила теж. Зараз тут у нас все відкривається на різні сторони, щоб зручно було чистити, прибирати. От. І саме ця вже має де родити. Молодняк ми весь забрали, пустили їх у вольєр. От. Це каліфорнійка молода спарована гарним кроликом, зараз покажу яким. <clears throat> Отаким спарованим гарним кроликом. Одна кролиця вже від нього народила 11. Ну, подивимося, що та народить. Взагалі, я займаюся породою панон, але лишилось в мене ще трохи Каліфорнія. Тут у нас, о, тут у нас любов. Тут у нас артист покриває гарну кролицю. Кролиця поїде в Збараж. Так. Гарненькі, великі. Кроленята від них теж великі. В вольєрі там бігають. Можна подивитись, відео в мене є. От. Тих любов, Амур. А ти, козаче, вибачай. Що я тобі зроблю? <laughs> Самець такий. А? От, кролиці наші. Роділка, роділка, та вже пузата така ходить. Це теж мало 9. Під тим самим кролем спарував, будемо бачити, який тепер буде результат. От. Гарненька пузата. Завтра вроді має родити. Будемо бачити. От. Сінник закривається. Сіно накидається. Ну, в общем, клітка з двох дверей для зручності. Закрив. От. І все. Тут так само. Кролиці наші готові до осінніх окролів.
Ще як гарно породять, можливо, комусь продамо їх. Кому цікава порода, гарними кролями спаруємо. От. Саме тут. Саме тут. А там, напевно, там. От, так відкриваються наші маточники. Оп. І вона там собі сидить. Там собі родить. Та теж пузата. 7 числа має родити. Витягуємо, перевіряємо. Вона вже тут родила в цій клітці два рази, це вже третій раз буде. Перший раз 10, другий раз 8, цей раз будемо бачити. По тому самому самцю закриваємо її домик. От, вона вже вибігла. Гарні великі кролиці, і від них виходить великі кроленята. Ну і від самця того, тільки що я показував. От. Тут у нас теж така сама ситуація. Зараз покажемо. От. Так само вже стоїть роділка. Так само вже хтось там щось моститься, напевно. А, зверху. Все понятно, але вже там собі щось готували. Роділка закривається. І все. Кроличка пузата, 4 числа має родити. Так що будемо бачити, що вона нам принесе. Скільки кроленят. Парована вона самцем теж тільки що тим, що я показував. Оцим. Оцим. От. Так. Ним парована і ця крилиця, і ця крилиця. Теж пузата, гарна. Побачимо, скільки вона народить. Ну там же там сидить в своєму домику. От. Домики всюди стоять. Всі щасливі, всі довольні. Ну, ця має родити по сьогодні-завтра. Клітка велика, з двох частин. Ящик ще раз показую. Скручений, вирізаний, запакований сіном. Тут закриваємо раз сінник. Тут закриваємо два. Вода і все таке. І все. Всі щасливі, всі довольні. До нових зустрічей. Слава Україні!